Так, сьогодні ми ще один урок продовжуємо займатися задачами на використання властивостей календаря. І так, прочитаємо перше. Ну, були діти, які мені просто надсилали відповідь. Питання, чи може рік розпочатися в п'ятницю, а закінчитись в неділю? Вони пишуть так, ні, ніяких пояснень. Треба в таких задачах щось пояснювати, чому так, чи чому ні. Деякі діти взагалі не пам'ятають, що в році 365 днів як мінімум. А якщо високосний, то 366. Так, ну і давайте теж третє. Чи може бути в лютому 5 понеділків? Вони теж писали так, ні. А треба було сказати, якщо так, то що повинно виконуватись? Не просто дати відповідь так чи ні.
А можно вопрос? А если я отправила вот сейчас на перемене, Если, ну, я отправила на перемене сейчас, оно
Так. А я не відповіла, Соня? Я посмотрю, да, так, добре, якщо ти на перерві, я потім подивлюсь. І так, давайте розберемо першу задачу з ДЗ. Чи може рік розпочатися в п'ятницю, а закінчитись у неділю? Ну, багато дітей відповіли, хто надсилав мені, що не може. А чому не може? Треба ж довести. Ну, деякі діти там писали, що рік завжди закінчується в той день, в який він і почався, так? І тому в нас якби йде здвиг на один день. Ну, це така властивість коли? Коли рік звичайний, а не високосний. Так? Тобто, якщо рік високосний, то якщо він розпочався в п'ятницю, то він закінчиться у суботу, а в неділю не може. Ну, або можна було сказати ще так, щоб рік розпочався в п'ятницю, а закінчився в неділю, в ньому повинно бути 367 днів, а такого бути не може. Тому відповідь в нас яка буде? Не може, бо тоді в році буде 367 днів. Це зрозуміло? Не треба розбирати більш детально?
Не треба. Це зрозуміло.
Не треба, так. Друге, скільки днів у році, якщо перші і останні дні вівторки? От теж те, що ми сказали на початку, коли почали першу задачу розв'язувати, якщо рік звичайний, він закінчується в той самий день, в який і розпочався. Тобто 31 грудня те ж саме, що 1 січня. Тобто, якщо він і розпочався, і закінчився у вівторок, то в цьому році це звичайний рік, не високосний, а тому в ньому 365 днів. Зрозуміло, так? І третя задача. Чи може в лютому бути 5 понеділків? Деякі просто написали так. Може, але при якій умові? Що тоді повинно обов'язково виконувати?
Що в тому
Ну, повинен бути високосний рік.
Косний рік.
високосний рік, і не тільки це, і ще треба, щоб перше число було саме у понеділок, бо які числа повторюються по 5 разів. Перше, ну якщо 29 днів, то тільки перше число буде повторюватися. Той день тижня, який на перше число випадає, він буде повторюватися 5 днів. Бо це будуть які числа? Перше плюс 7 – восьме, плюс 7 – 15, плюс 7 – 23 і плюс 22, так? І плюс 7 – 29. Це тоді, тобто як треба було відповісти так, якщо 1 лютого тире понеділок. Так, а далі давайте будемо розв'язувати сьогодні такі ж самі задачі, тобто теж задачі на використання властивостей календаря. Запишіть сьогоднішню дату, 11 квітня. Класна робота. Класна робота. <coughs> Тему уроку – задачі на використання. Задачі на використання властивостей календаря. Календаря. Так, і ми сьогодні розв'язуємо ось ці три задачі з уроку номер 21. І так, давайте номер перший розберемо. Спочатку прочитаємо умову, запишемо її, і ви можете спробувати дати мені відповідь, але я трошки поясню, не поспішайте. Чи може в місяці одночасно бути 5 неділь, 5 понеділків і 5 вівторків? Якщо ваша відповідь так, то треба сказати, на які дні тижня вони будуть, на яку дату вони приходяться. Так і напишемо, чи може у місяці бути 5 неділь, це день тижня, так? Не тиждень, а неділь. Неділь, 5 понеділків і 5 вівторків. Так, розв'язання.
Тобто може йти, тут важливо, що ці дні тижня йдуть один за одним. Неділя, понеділок, вівторок. Чи може бути так, що вони по 5 разів випали? Якщо так, на які числа вони приходяться? І ще яка умова повинна бути? Так, у вас є 2 хвилинки на те, щоб подумати. Так, я поки що поставлю на паузу. Ви думайте. Я думаю, що час вийшов. Давайте, може, цю задачу разом розберемо, якщо немає ще відповідей. Дивіться, діти. А взагалі в нас тиждень, о, не тиждень, місяць може містити або 28 днів, якщо це лютий, так, або, ну, якщо він високосний рік, то 29, так, бачу, Гена щось надіслав, може 30 і 31. Тобто по максимуму у місяці може бути 31 день. Ось давайте з'ясуємо, які дні тижня можуть повторюватись по 5 разів. Ті, які випали на перше, друге чи третє число, якщо в місяці 31 день. Ну, наприклад, неділя була першого, понеділок був другого, вівторок третього. Тоді скажіть мені, будь ласка, а наступна неділя якого буде числа? 1 плюс 7 буде 8.
Восьмого.
8 плюс 7 – 15. 15 плюс 7 – це буде
Це буде 22.
так, і 29.
І ще плюс 7 буде 19. Ну, 29, так.
29. Так, тоді тут буде відповідно 9, 16, 23 і 30. Тобто, бачите, і тут те, що випало на третє число, якщо в місяці 31 день, буде 3, 10, 17, 24 і 31. Тобто таке може бути, але при яких умовах? Якщо в місяці 31 день, і так, напишемо так, таке може бути при умові, що в місяці 31 день і перше – це неділя, друге – вівторок, а третє – середа. Чи що там? Ой, понеділок і вівторок, вибачте, понеділок, а третє вівторок, понеділок а третє вівторок. Тобто відповідь може, але ось наша відповідь. Якщо в місяці 31 день, перше, друге, третє – це неділя, понеділок і вівторок. І так, номер другий, давайте прочитаємо. Чи можна очистити це? Діти?
Так, можна.
Можна. Номер 2.
Ні.
Так, робіть скріншот, діти, бо часу немає. Зробили?
Добре.
І так, читаємо номер другий.
Так.
Петрик сказав, у минулому місяці було 5 вівторків. А Василько відповів, тоді навіть не згадуючи, скільки в цьому місяці днів, я можу сказати, скільки в ньому було п'ятниць. Тут слово «минуле» збиває трошки з толку. Можна так написати. Петрик сказав, я знаю, скільки було вівторків в місяці, да? Я знаю. Ну там не просто скільки, що вівторків було 5. Що вівторків було 5. А хто там йому? Василько, да? Василь, що відповів? Я можу сказати, скільки було п'ятниць. Я можу сказати, скільки було п'ятниць. А чи це можливо, якщо так, то скільки п'ятниць? Скільки було п'ятниць? Так, у вас є ще час. Чи можливо це? Ну і взагалі можна ще сказати, при якій умові. Так, у вас є час, думайте. Так, давайте розберемо цю задачу. Хтось з тих, хто вірно відповів, може доповісти, хоче там, чи Настя Логіна, чи Настя Харлова? Чи давайте я поясню. Пам'ятаєте, ми на початку уроку сказали, що той день тижня, який випадає 5 разів, а він випадає на які числа? Або на перше, на друге чи на третє, так?
Перше.
Так.
Розв'язання. Тобто наш вівторок, можна так написати, той день тижня, який випав 5 разів, який випав 5 разів, разів попав на які дати? Попав або на перше, або на друге, або на третє число. А тому давайте розглянемо три випадки. Якщо вівторок попав на перше число, дивимось, середа, четвер, п'ятниця, тоді буде четверте, так? Тобто, якщо вівторок – це перший випадок, якщо вівторок перше, то п'ятниця буде четверте. А той день тижня, який випадає на четверте, не може бути 5 разів. Він 4. То п'ятниця четверте. Тому випаде 4 рази. Тому вона випаде 4 рази. Так, якщо вівторок – це друге, то п'ятниця буде п'ятого. І ті ж самі міркування. Якщо вівторок третє, то п'ятниця шосте. У всіх випадках п'ятниця випадає 4 рази. П'ятниця випаде 4 рази. І тому відповідь, чи можливо це? Можливо. І він сказав, що п'ятниця буде 4 рази. 4 рази. П'ятниця. Так, далі давайте ще встигнемо обговорити хоча б номер третій. Може, хтось встигне дати мені відповідь.
Я його вам прислала.
Прислала, так? Добре, зараз я подивлюсь. І так, в номері третьому нам кажуть, що у лютому 2024 року, це був високосний рік, було 29 днів. І так, номер третій. У лютому 2004 року було 29 днів.
З них 5 неділь. Неділь. Неділь – це день тижня, так? Який день був 23 лютого? Який день був 23 лютого? Це дуже проста задача. Лютого. Я вам даю хвилинку на те, щоб відповісти. Можна просто надіслати мені день тижня. Так, це була Настя Логіна, і вона отримає ще одну зірочку. Так. Так, Гена трошки помилився. Ще є час у Гени. Так. Ну що, давайте, може, так, Настя Харлова. Так, вірно, Настя ще одна зірочка. Добре. Давайте вже розбирати, бо у нас одна хвилинка залишилася. Так, що ми бачимо? Що якщо в лютому було 29 днів, то і 5 неділь, то перше число точно було у неділю. Так як було 5 неділь, то першого числа, 1 лютого була неділя. Лютого була неділя. Неділя. А якого ще вона була? Тобто неділя випала на перше, далі плюс 7, 8, 8, 15, 22, так?
На 8, ну, на 15, 22 і 29.
Це були неділі.
А.
Неділі. А тому 23 це точно був Понеділок.
23 був понеділком.
Все, відповідь понеділок. І так, що ви берете на дім? На дім ви берете ось ці три задачі, домашнє завдання до уроку номер 21. Теж кожна задача оцінюється в зірочку, але, будь ласка, пишіть пояснення. Просто відповідь так, ні. Ну, буде, може, якась там одна зірочка з трьох. Так, добре. Тому на сьогодні ми закінчимо. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі.